Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні нас чекає новенький режим війни – Небесне полум'я. Отже, що маємо? Маємо суперника Special Task Unit. <clears throat> І суперник має чотири удари при рахунку чотири тисячі чотириста двадцять сім. Ну і на чотири тисячі вісімсот, тому <laughs> двадцять один удар можете вітати нас з перемогою. Ну і давайте перший суперник. Браво Дельта. Хм. Альфріка нас чекає, Ельба, Гвін, Мамка Півночі і Наутіка. Ну такий, такий захист досить цікавий, і я навіть не впевнений, можливо, навіть для мене це буде трошки зашкварно йти проти такого захиста. Можна і програти. Дракончик, як бачимо, червоного кольору, і він стоїть під героя, який стоїть на плечі. Досить непоганий варіант, теж таке можна використовувати. Чотирьохзірковий дракон, але проблема в тому, що його навик, навичка не прокачана. Бажано, щоб у дракона була прокачана навичка на максимум. Тому, наприклад, трьохзірковий дракон, якого буде прокачана на максимум навичка, буде крутіший, ніж, наприклад, п'ятизірковий дракон, якого нічого не прокачано. Добре, про це поговорили. Так, що тут бачимо? Що тут бачимо? Ну, добре, давайте спробуємо. А, мабуть, зараз будемо брати сюди героїв стихії. Стихії. Навіть не знаю, навіть не знаю. Ну, зараз в будь-якому випадку щось будемо вигадувати. Отже, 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 отже. Хм. <clears throat> Добре, є в мене ідея, як це все можна обіграти. Давайте почнемо. Візьмемо Людвіга на всяк випадок, тому що там є Ельфріка. І якщо щось піде не так, то краще хай це все залітає в Людвіга, ніж якогось там іншого героя. Потім нам треба взяти якогось героя, який це буде все відражати. Це в нас буде Кіті. І ставимо її також біля Людвіга. Що якщо, наприклад, Людвіг розгониться, буде постійно її заряджати. Ну і червоних героїв сюди добираємо. Теж в мене є план. Беремо швидких і тих героїв, яких нам треба прискорювати. Сюди поставимо Руген та Нургіб. Вона в нас заряджається за сім камінчиків, і за рахунок, що повіситься баф на Людвіга, це буде е, досить непогано. Вона постійно буде контролювати суперника, забирати ману і тому подібного. Так, ну і вирішуємо туди. Тоді беремо і Оканто, і, мабуть, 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 тигра я не хочу використовувати тут. І Машку візьмемо. Ось таке поєднання. Окей. По загончикам теж треба тут все правильно поставити. І Оканті ставимо новесенький. Так, сюди двадцять сьомий, там одинадцятий. По цим героям все залишається так, як є. Ну і перший бій. Єдине, завтикали тільки що поставити дракона. Я ж кажу, новий режимчик оцей, будем тупити, будем тупити. За дракона реально завтикав.
Так, давайте подивимось на це поле. На це поле. Поки що бачимо шість червоних камінчиків. Чесно кажучи, ну це дуже-дуже мало для нас. Хотілося б, щоб їх було більше. Іоканта на зарядці. Ну, давайте спробуємо нею для початку пройтися. Хм. Так, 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 так. Добре. Давайте ось такі ходи будемо робити. Як бачите, червоний камінчик у нас майже закінчився, і зараз терміново, терміново потрібно, щоб він десь знизу прилетів. Альфріка також стоїть уже майже на зарядці і чекає, коли вона зможе нас пробити. Ну і тут треба ризикувати зараз. Три червоних заходить. Ну і Альфріка ультує. Зараз подивимось, кого вона ультане. Погано, що в нас скинувся таунт. Це дуже-дуже погано. Так, давайте ось так робимо. Ось так. Ну і добиваємо, мабуть, Альфріку, щоб вона нам не заважала. Якщо вийде, якщо вийде. Якщо не вийде, то не доб'ємо, звісно. Мамка півночі теж там чекає на те, щоб ультанути. Це для нас, ну, реально велика проблема може бути. Так, є пробиття Альфріки. Є пробиття Альфріки. Давайте тут четвірку зберемо. Є. Можна активувати таунт. І проблема в тому, що мамка півночі зараз буде ультувати. А ми свій колір так і не назбирали. Хоча почекайте, почекайте. Так, є якийсь прогрес. Зараз дивимось. Відродила повністю всіх. Нічого страшного в цьому не бачу. Зараз спробуємо все-таки якось пробити. Так, таунт у нас є. Зараз Людвіг зможе в себе е, прийняти певну шкоду. Так, є. І ця ульта теж туди. Є, супер. Ех, дуже шкода, що ми втратили одного героя. Ругіан тут дуже потрібна була. Ну, нічого не поробиш, нічого не вдієш. Тому така справа. Добре, давайте. Так, супер. Єдина велика, величезна проблема те, що немає зараз певного камінчика. Потрібно нам кольору, і ми не можемо зараз зарядитися. Так, бачу четвірочку червоних. Можливо, ще можна втащити цей бій, я не знаю, зараз будемо пробувати. Залишається в нас тільки один герой проти двох. Ох, пекло, пекло, що ще можу сказати? Це зараз буде весело. Так, ну давай. Тут, якщо буде зараз червоний камінчик приходити, шанси в принципі є. Іоканта досить потужний герой, який може в соло витягувати бої, але їй потрібна постійна зарядочка, так? Ну давай, два удари в неї.
Ну що ти будеш робити? Ну чому так? Чому? Чому два удари не залетіло в того героя, якого потрібно було? Це ж повністю все б змінило хід битви і ми б уже перемагали. Ну ні, ну ні. Це так не працює. Комп'ютер не хоче мені давати перемагати. Так, добре. Окей. Додаткова гра пішла. Так, зараз Іоканту зарядимо. Якщо встигнемо, звісно, якщо вона це все переживе діло. І ми підгоріли. Так, ну давай, якщо... Ех, зовсім трошечки, друзі, якщо б зараз ми її зарядили, скоріш за все, ми перемогли. Тут проблема в тому, що при її ульти спрац... удари полетіли не туди, куди було потрібно. Якщо б два удари залетіло би в Ельбу, я думаю, ми перемогли б. Ну, на жаль, трошечки нам ось тільки не вистачило, але в будь-якому випадку було весело. А якщо б взяли б дракона, то б, скоріш за все, перемогли. Ну, моя помилка, нічого не поробиш. Добре, вибираємо наступного суперника. сім сто шістдесят п'ять, нам підходить. Так, мамка півночі стоїть на плечі, це дуже величезна проблема. Дракончик стоїть правильно. Ну і теж беремо сюди героїв червоного кольору і будемо це все розносити. Асуна. Вона нас чекає. Чи Асана, не знаю. Е, так, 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 так. Тигра хочемо ми вигулювати чи не хочемо, зараз побачимо. Мабуть, ні. Мабуть, він сюди не зайде. Е, обов'язково беремо Медхаммер. Беремо Машку і будемо брати старенького героя, відомого нам як пан Могила. Де він тут мене сховався? Десь є. Щось не можу знайти могильщика. Серйозно, а ось, ось він, приховався. Приховався за Вольфаном. Ну і давайте зараз сюди будемо брати, мабуть, героїв жовтесеньких візьмемо. Це в нас сюди Байшу зайде. І нам потрібен якийсь сюди лікар, мабуть. Чи Вівіку можна вигуляти, чому б ні. Треба кудись її пристроювати. Ніяк не можу зловити костюмчика на неї. Як тільки зловлю, все, в принципі, зміниться. Так, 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 так. Загони міняємо місцями. двадцять шостий сюди, Вівіки залишимо новенький загон. Тут, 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 тут. Медхаммер двадцять сьомий йдемо. І Машки профільний. Все чудово, могила все одно буде заряджатися на цьому загоні за шість камінчиків. Е, досить нормальна команда. Ну і вперед до бою. Зараз. І знову я завтикав з драконом. Так. Треба відразу при виборі команди ставити спочатку дракона, а потім цей. Тому що я постійно про це забуваю. Я думаю, ви так само робили. Так, що бачимо? Е, трійко червоних. Це нормальний хід, тому що ось тут трієчка під'їхала. Це в нас два. Е, могилою можна попрацювати, хай трошки посмалить. І тут зараз чекаємо на червоний камінчик. Має десь е, підлетіти, мабуть.
Не хоче підлітати, ну нічого не поробиш. В будь-якому випадку я вже бачу зарядочку. Так, окей, давайте пройдемося. Байшу попрацюємо, тепер три червоних сюди. Так, в нас знову є зарядочка. Звісно, будемо пробивати ось цей фланг. Не забуваємо за те, що мамку півночі треба вбивати теж в першу чергу, щоб вона не заважала, не відроджувала. Ну і тут через комбятину заходимо на жовтий кріс. Це означає, що у нас зараз байшу знову зарядиться і можна буде нормально пройтися по супернику. Так, дивимось. Обов'язково лікуємось і працюємо байшу. Ну і можна підривати. В принципі, тут уже перемога, суперник не має тут нічого зробити. Ну і байшу зараз добиває Алканіна, і на цьому easy. Нормальна команда, нормально впоралась. Супер. Ідемо далі. Цього суперника ми подолали. Next. Що в нас тут ще є такого цікавого? Ну, мультиків я не сильно хочу на мультиків бігати. Давайте ось сім чотириста. сім чотириста. Так, купа фіолетових, купа червоних, Грендель, Лорд Локі. <laughs> Давно не зустрічав Лорд Лока, е, Локі у захисті. Не впевнений, що це гарна ідея. Так, в костюмі він типу став більш міцніший, але це герой не захисту. Тому що, на жаль, ні. УВ теж я, напевно, би в кут би не став десь на плече. Грендель навіть не знаю, що він робить. Угу. Стихійний бренеріст та й шкоду проносить. Ну такий, такий. Саме головне, що тут п'ятизіркові загони. І, як я казав, дракончик тут стоїть неправильно. Але тут він хоча б стоїть, а я його забуваю навіть взяти. Добре, є в мене план. Давайте спробуємо його втілити у життя. Так, беремо жовтесеньких, обов'язково сюди, і синеньких. Жовта блакитна команда в нас буде. Не забуваємо за дракона. Треба собі постійно про це нагадувати, тому що може бути по-різному. Так, беремо сюди лісюху і авіаночку, мабуть, візьмемо. Ось така команда в нас буде. Е, досить така небезпечна. Так, міняємо загони місцями. Угу. Тут супер, чітко. І тут змінюємо. От так хай буде. Дракон, дракон. На цей раз ми про нього не забуваємо. І, блін, навіть не знаю, у мене з драконів, що з синіми чи жовтими синього притримуємо, тому що хочу в іншу команду поставити. Давайте жовтого якогось там поставимо. Ось так хай буде. Але він не прокачаний. А червоного дракона, який в мене був прокачаний, ми не використали в двох командах. Оце мінус. Добре, полетіли. Зараз спробуємо, подивимося, як воно буде.
Чому я вам про драконів постійно розповідаю, щоб ви не робили такі самі помилки, як роблю їх я. Текс, ох ти, скільки червоного, скільки синього, а, і мало жовтого. Добре, підриваємо відразу, тому що я не бачу тут ходів. Ну, так, щоб відразу скласти те, що мені потрібно. Так, копіювати ми будемо Даркфізера, чому б ні? Чому б ні? Тут піднімемо. Зараз тут, можливо, десь жовтенькі закомбляться. Можливо. Ключова фраза «можливо». Тут три жовтеньких і все, камінчик закінчується. Ну, все до цього йшло. Я знав, що так буде. Ну, давай, десь там ком-, ком-, закомбінься. На жаль, на жаль. Тут з камінням в цьому бої все погано. Червоного, просто подивіться, скільки червоного каміння. Я б з таким камінчиком виносив би все вперед ногами. Так, суперник потрошечки нас проносить. Вбиває, знищує, а жовтого ми таки не зібрали. Дуже погано, нарешті щось прилітає, але зарядочки для зарядки героїв цього не вистачає. Ну і, мабуть, я навіть не знаю. Можливо, та ні, тут треба збігати, тому що <laughs> немає сенсу робити якийсь один хід, який може просто зараз взяти, дозарядити Даркфізера, вони полікуються і нічого не буде. Збігаємо. Реванш зробимо, але трошки пізніше. Тут трошечки не зайшло. сім тисяч. Поїхали, поїхали. Ерос, Норман, дракон стоїть правильно, під плече або під центрального героя. Не забуваємо про це. Так, тепер пропоную використати нормальну команду, яка може це все пробивати. Беремо червоних сюди. Червоних, так. Ну, зухвалий кло, мабуть, сюди заходить, тому що мені лікар в будь-якому випадку якийсь потрібен. А без лікаря, ну... Блин, хотілося б на зухвалий кло зловити костюма теж. Досить мені він потрібен, мультяшний. Але все ніяк, ніяк не виходить. На жаль, на жаль. Так, поїхали. Це то. Тут персейчик. І тут наш бомба-герой Пофіт. Так, є загони. двадцять четвертий сюди. одинадцятий, двадцятий. Угу. двадцять сьомий. Ну, тут треба міняти це місцями, чесно кажучи. Ось так. Все. Дракон, дракон. Ледве не забув. Синенький дракон сюди ставимо. Ну, або червоний треба було ставити. Я використовую зараз синього. Давайте. Полетіли.
Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ну, я відразу отак хід зроблю. Подивлюсь просто, що знизу під'їде, і змогли зібрати хоч якусь там, наприклад, четвірочку, можливо, десь тут і ще знизу там якісь каміння потрібного кольору збереться, яке дозволить нам перемогти даного суперника. Ну, поки що бачу вже ходи, це знизу ми можемо збирати. Головне, щоб наші герої дожили, бо, як підказує практика, і коли немає стартового каміння і летить дуже багатецько комбо, можна програти. Так, тут головне, щоб зараз комбо не полетіло. Так, супер. Є зарядочка. Спочатку ми проходимось Персея, знімаємо всі там бафи, які там на них висять. Супер. Тепер, е, тепер пофітом, тобто будемо вбивати повністю зараз правий фланг. Так, тут бажано давайте зробити ось так, і тут отак робимо. Так, є в нас зарядочка. Супер. Лікуємось, бафаємось, е, шукаємо потрібний камінчик. Так, суперник ультує. Мінус герой, це для нас дуже-дуже погано. Ну і зараз треба подумати, як максимально зараз сходити, так щоб закомбінити. Давайте зараз підірвемо кріс. Тут я бачу, і жовтенькі зберуться, і трошки, можливо, зараз камінчик підлетить, так як нам потрібно буде. Так, поки що все чудово і нормально йде. Тримаємось, тримаємося, кажуть. Так, дракончик наш зарядився. Ну, давайте подивимось, просто навичка в нього не прокачана, тому нічого там такого супер-пупер, ні шкоди не буде, нічого такого. Так, добре. Продовжуємо шукати потрібний камінь. Так, є зарядка в нас синіх, ну і все. Це, мабуть, game over. Знову проходимось Персеєм, пофіт. І зараз це то, подивимось, ким будемо добивати. Ні, не потрібно. Ось так, ось так, такою командою перемагаємо такого суперника. Супер. Я ж кажу, у дракона саме головне, щоб була прокачана навичка. Якщо навичка не прокачана, то... Так, він трошки піднімає, там, типу, трошки дає бонусу команді, але він такий мізерний. Так, залишається у нас два удари. Два удари, два удари. І на кого я хочу сходити? Блін, всякі луни стоять, не хочу на луну ходити. Давайте ось сюди. Ось сюди можна і сходити. Так, Пеніліта, Лукард. Ох, яких стареньких героїв зустрічаємо в захисті. Гримстіл і Людвіг. От, чесно кажучи, я не знаю, кого б я поставив би на центральну позицію. Гримстіл, як на мене, більш небезпечніший, ніж Людвіг, і більш дає імпакту команді захисту. Ну добре, тут в будь-якому випадку у суперника фіолетовий центр єдиний, тому які питання? Які питання? Гримстіл і Людвіг.
Добре, зелених будемо брати. В будь-якому випадку треба зараз брати таку команду, яка зможе хоч якось пробивати. І, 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 і. І ось так, мабуть, зараз візьмемо. Нам потрібен лікар і потрібен якийсь блокиратор. Все, ось таку команду хочу, вирішую вигулювати. Так, по загончикам все чудово, все чудово. двадцять третій. Ну давай сюди циклопів все-таки поставлю, хай типу будуть на всяк випадок. Можливо, це допоможе. Не забуваємо за дракона. Є. І в бій. Такс, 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 такс. Ну що, які питання? Тут очевидний хід був е, відразу. Жовте-зелене і підрив крісу теж, тому що зараз в мене, наприклад, збереться і зелене через комбо, як бачите, всі герої заряджені. Все супер, можна зараз виносити абсолютно суперника без проблем. Звісно, акцент зробимо на лівий фланг. По-перше, гоблін, по-друге, мамка півночі. Справа герої стоять ті, що вже нічого не вирішують. Добре, давайте зараз трошки бафнемось. Тепер зріжемо броню проти особливої навички. Тепер, тепер, е, звісно, Елканін, який наносить додаткову шкоду проти синіх. Все є. Ну і мамку півночі добиваємо дорогою. Зараз має впоратись, там шкода така. тисяча триста дев'яносто два. Супер, супер. Ну і все. Тут все easy. Трійку зелених тут. І трійку зелених зараз складаємо. Можемо навіть активувати дракона нашого, чому б ні. Оце полікував. Ви бачили це лікування? Оце для того, щоб ви качали драконів. <laughs> Смішно, чесно смішно. Так, Алукард пройшовся, ну це його вже не врятує. Все, ось так, друзі, перемагаємо. Перемагаємо. Супер. Так, ну і залишається в мене, мабуть, фіолетові герої. Треба зараз на когось такого збігати, щоб були хоч якісь... Е... Хоч якісь шанси. О, дивіться, синій центр, але п'ятизіркові загони. Так, всіх героїв знаю, окрім Ніки. Ніки перший раз бачу. Повільний. Угу. Ну, краще, щоб вона не заряджалась, бо буде боляче. Е, добре, добре. Давайте вигуляємо фіолет. Ну, треба кудись просто його брати, я навіть не знаю куди. Е, досить слабенька команда в мене. Тому від неї там сказати «Вау, я в захваті», ні, такого не буде. Хоча почекайте, в мене ще є жовтенькі. Стояти. В мене є ще Льонька невигуляний, Вольфганг невигуляний і Водлс невигуляний. Все, сюди.
І зелененьких беремо. Все, нормальна команда остання збирається. Я думав, що не буде чим грати. Та ти що, це ще пісня. Ця команда ще може перемагати і вбивати. Так, двадцять шостий Водолзу. Водолзу. Тут все нормально. Дракон. Дракон або зелений, або цей. Ну, блін, типу, все погано. Ради приколу, давайте поставлю фіол. Все, до бою. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ну, каміння трохи є. Я б не сказав би, що і немає. Стоїть якось так, все по-правильному. Ну нічого, зараз будемо потрошки е, шевелити поле, збирати потрібний камінчик нам, ну і якось е, перемагати. Тут дуже погано, що воно тут зараз склалося. Ну нічого, в будь-якому випадку, дивіться, зараз Водлс у нас залітає центрального героя. Після цього підривається Кріс, летить зелене, летить жовте, все добре. Дуже багато зараз каміння полетіло. Так, подивимось, на кого перекине. Трошки не на того героя, на червоного хотілося би. Ну, як сталося, так сталося. Проходимось Вольфаном. І тут питання, тут питання. Кого добивати? Можна добити центральну позицію, але каміння в нього не можу кинути. Фіолетовий Кріс я теж би хотів би підірвати, щоб він нам не заважав. Ну, давай. Можливо, зараз це буде неправильний хід, але я вирішив зробити саме так. Як бачимо, все я наперед розрахував, тому ось так ізіч. Так. Уф, уф, подиви, диви, диви. Так, тепер нам потрібно, не забуваємо за Лемонвуда. Давайте з нього знімемо оцю штуку для початку. Заблокуємо. Тепер переключаємось на цих героїв. Є пробиття. І, друзі, це все. Це перемога. Easy breezy. Все ось так відвоювали на новому режимчику. Що можна сказати? Ну, типу, ці дракони, що вони є, що немає. Можливо, якщо, наприклад, у вас був би п'ятизірковий дракон профільний, ще й по класу підходить е, на, в захисті до центрального героя і прокачаною навичкою, то, можливо, Воно б давало якийсь імпакт. А так ви це все бачили, лікування ніяке, шкода, можливо, якась там проноситься, але з урахуванням загонів нових і те, що герої по три ка хп, оці, цей урон сто, від ста до трьохсот, ну він нічого не вирішує. Так, можливо, в деякі моменти може вирішити, але в цілому, ну, таке собі. В цілому відіграли просто чудово, набрали, де ми там, двісті сорок два очки, попробували нормальні захисти, потестили новий режимчик. А ви, звісно, пишіть своє враження про новий режим. А на цьому дякую і побачимось у next відео. І так, можеш вітати нас з перемогою. Всім пока!